Протестую за вас різні способи заморозки кабачків, щоб вам потім не довелось самим це все викидати. Моя геніальна ідея заключається в тому, щоб заготовити трішки зараз, заморозити на кілька днів, потім розморозити, спробувати з цього справді щось приготувати, і потім, якщо результат буде позитивний, якщо воно буде ок, заморозити вже більше. Перше, що буду тестувати, це суміш на кабачкові оладки. Тому перше на мілку тертку натираю ось ці всі кабачки. Воно здається, що їх багато, але насправді це не багато, бо ми спробуємо максимально вижати із них усю вологу. Так. Трішки товсту шкірку я зчищу, але не всю, та яка потовстіша. Ось таку маю миску зараз. Трішечки солю, без фанатизму, бо воно зменшиться в об'ємі. Чуть-чуть, щоб кабачки пустили сік. Ось так перемішаю і залишаю на хвилин 15 хоча б. Можна трішечки більше. Так, найкраще зцідити зайву вологу за допомогою якоїсь марлі. У мене це хустинка, але ви можете взяти марлю. Або, в принципі, можете віджати, але віджати треба прям, постаратися дуже добре. Ну, це і все, що залишилося з тих нещасних кабачків. Думаю, що буде дуже... Фу, боже! Фу! Ну, не на волосину. Думаю, що буде дуже круто, якщо я зимою це розморожу, воно буде прям пахнути літом. Тому я додаю ще сезонну зелень. У мене це ще трошечки є пірячко від зеленої цибулі і багато петрушки. Додам сюди ще дрібно порізану цибульку і перемішаю. Хороша цибуля.
Так, я беру звичайний такий зіп-пакет. Для зручності надягаю його ось так на кварту. Ви можете на банку, ну будь-що. І запихую це все туди. Я не дуже прям так все це ретельно перемішувала, бо все одно буду мішати це все ще раз, коли буду готувати оладки. І ось так я це кладу в морозилку. Так, я повертаюся до вас аж через тиждень, бо раніше в мене просто ніяк не було часу це відео зазняти, але я точно знатиму, що кабачки добре проморозились. Дивіться, розморожувала я їх типу по-правильному. Тобто я їх витягнула із морозилки і поставила в холодильник. І насправді вони в мене в холодильнику пробули ось так майже добу, можливо, можна і менше, але в мене просто не було часу раніше це взяти і приготувати. Покажу, яка консистенція. Ось тут є трошечки ще вологи, її видно, але я її зливати не буду. Я прям ось цим усім приготую зараз млинці і скажу, як воно смакує. Так. Насправді приготувала не так багато, але хочу спробувати, яке воно перед тим, як готувати все. Я відчуваю кабачок, я відчуваю добре петрушку, бо я її кинула сюди багато. Цибульку, ну майже не відчуваю, але знаєте, як оце смачна смажена цибулька, яка не відчувається як цибулька. Тому насправді прикольно. Я думаю, я багато такого на зиму не заготовлю, але десь собі посеред зими або в лютому приготувати таку добру порцію кабачкових оладок із пахучою зеленню, мені здається, це буде шикарно. Approved. Серйозно. Можна робити. Я не скажу, що воно якось відрізняється від звичайних оладок. Якщо потрібен рецепт, власне, оладок повністю, пишіть, я відзніму. Зараз просто вже не буду, бо вже дуже пізно.